Ну так і є. Це Карл Фрідріх Гаус і Вільгельм Вебер теж вдвох е, мають пляшки і мають зелені хустки на шиї. Гауса я пам'ятаю з інституту. Щось чи теорема, чи формула якась Гауса. Крива така. Має пік, і потім так поступово зменшується. Якийсь бюргер. сімсот сорок сьомий рік. Теж має зелену хустку. Але пляшки немає, тому що без рук. Якби були руки, йому обов'язково дали пляшку. Ну так щільно запаркованих велосипедів я не бачив. Всюди, куди я не йду, велосипеди, велосипеди, фаради. Триповерхові фахверкові будинки у гарному стані. Тут я дізнався від друзів, які купили будиночок в селі. Ну, не такий великий, але двоповерховий, що держава дуже турбується про ці старовинні будинки. Вони під захистом і вони навіть дають пільги тим, хто мешкає в цих будинках. А при реставрації фасадів навіть і компенсують частину затрат. Але, звісно, при цьому власник будинку не має права змінювати фасад, щось там, ну, змінювати. А в окремих випадках і навіть всередині будинка не може робити перепланіровку і повинно все залишати в такому стані, в якому воно було двісті-триста років тому. Вітаю!
Вітаю! Hello!
Як ви так? Місто захистило?
А, ну так, це ж гуси, коли вороги, знаєш, це ж такі, ну це ж гуси загагакали, загагакали ж так.
Та що ж гуси, гуси? Гуси всіх там.
Це така, оце ж так, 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 так.
Рим спасли, якогось Мартіна там, а скоро і всіх гусей будуть їсти.
Мартіна тут буде так, свято велике, і теж гуси.
Ті, що спасали, будуть їх їсти.
<laughs> Так, так, так. Так, так. Ну, я знаю тільки, я, то, що там її історія, чому вона тут, я не знаю.
Так чим вона? Що значить зацілована? Ага.
Але чому вона зацілована, да, оце дуже цікаво.
Хто вона така? Ага. Угу. А, ну розкажеш.
Бачиш, там не цвіточки, вкладають.
Ага.
Е, Тут великий знаходиться університет.
Да, я побачив.
Величезний, величезний. Тут більше тридцяти тисяч, так.
І на багатьох буд... на багатьох будинках якісь прізвища, мабуть, професорів чи викладачів.
Ну, то професорі, так, я ще покажу, тут такі таблички є, де виганяли оце єврейські сім'ї, так, так, так.
Ну да. Ну, ага. Ага. Ага, а це камінь спотикання називається.
Так.
Угу.
Ну, коли діти закінчують навчання і йдуть вже на більш ви- вищий рівень, е, кандидатська, чи як воно, кандидат, е, університет, студенти, уні- е, кандидатську, так, захищають.
Ага. Ну, після школи. А, заканчують, то не діти, вже студенти. Ага, закінчують університет. Ага, а, ну вищий, да.
І коли вони захищають, їх на таких дерев'яних повозках привозять сюди.
Ага.
Е, Ось, вони з цвітами, з шампанськими, тут куча людей вже таких всі.
Ага. А ти вже бачила таке?
І він повинен залізти. Так, тут кожен день від- від- відбувається.
Ага. Кожен день чи кожен рік? Ну, а.
Ну, ні, кожен день може. Так, так, в любий.
Просто дуже багато студентів, да?
От коли він захистив, коли він захистився, ні, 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 захистився, його привезли сюди, і він оце лізе сюди.
А, не так, як у нас, да, що всі в один день там. Ага.
Тут ще ж води нема, зараз тут легше.
Ага. Ага.
А якщо тут вода, це ж треба залізти туди до, до неї, повісити оце ж букет і її поцілувати.
Ага. Ага. Ага.
<laughs> І все, всі ізгаляються, лізуть аж туди на саме, на саме верх, щоб повісити оте, ну, щоб цвіточки.
Ось туди, да? Ага. А хто вище, той, той, той краще, да?
То, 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 ну да, щоб цвіточки, да, да.
Зрозуміло.
Ну це їй ва- важливо просто її поцілувати. І всі цілуються, оце ж.
Ага. Так що, може мені стану професором?
Ну ти ж, е, ти ж не <laughs> кандидатську не захистив.
Професором стану.
Ось, ну Ліхтенберг, да.
Да? Ліхтенберг. Георг Христофор Ліхтенберг. Чим він відомий, не знаю.
Ну, почитаєш, так.
Але отакий у нього от краватка така.
Оце він такий, так, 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 так.
І якісь хрести плюс-мінус.
Я ну ж, так, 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 так.
Мабуть, щось.
Бачиш, він.
Скоріше за все, це математик. Бачиш, плюс-мінус, щось таке.
Я ж тобі кажу, що чи фізик, да, чи оце я, чи от ті атоми, атоми, щось там розбирав на все на атоми.
Угу. Да? Можливо. Ага.
І бачиш, он і е, Кірхе, Кірхе церкви ж, так?
Так, що тут?
Ти- Святого Михаїла, е, Йохана, Якобі і Альбані.
Чотири, чотири кірхи. Альбані. Так, туди, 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 туди і туди.
Давай, он ти бачиш отут. Так. Он вона і он. Так, <laughs> точно.
Точно? Не брешуть.
Ні, не брешуть, не брешуть.
Не брешуть. Чудово.
Пішли тоді, пішли туди, тоді так, якби відреставровано, да.
Куди підемо? Ну да, ну але. Угу.
А це ж таки, он, бачиш, е, залишили дерев'яний, без змін, без книжка.
Угу. Ну теж який горбун. То він довго вчився вже. Фіз...
Це такий.
Фізкультурою не займався, щось бачиш, він якийсь. А може це той самий, ні?
Ні, а хоча бачиш,
Ну, щось у них бачиш. Мабуть, це він же ж, да?
горбун теж. Може, це і він так і є, так.
Може, він такий і є. Ось так.
Ліхтенберг, а ну там не написано.
Георг Ліхтенберг.
Я, це він.
Угу, я.
Це він, бачиш, ми
Бібліотека. Так і є бібліотека, університетська бібліотека. Вже, мабуть, сьогодні, сьогодні студентів тут немає, щось тихо.
Бібліотека.
Бібліотека, я так і сказала.
Але да, звісно, що все всередині все, все сучасне, але.
Похоже, що на бібліотеку. Хоча не написано, що бібліотека, написано воно якісь там, от, як з лиця, теж щось таке, теж про цей пам'ятник треба теж почитати.
Ага. Ага. Треба поч... А це те, те піаніно, що ми бачили.
Що от маски в нього, ну це ж він сюди переносив.
Ага, сюди переїхали, так. Да?
ዓርቢ ክንመፅእ ኢና ክብርታት ንዓርቢ ምኣዘዝክዎ ነይረ። ዓርቢ ኮፍ ኢልና ኢና ክንውዕል።